Цей уривок – справжня перлина стоїчної мудрості. Римський імператор і водночас філософ-стоїк нагадує нам про три ключові істини, без яких людина втрачає сенс життя. Ось як він сформулював їх у своїх роздумах. Хто не знає, що таке світ, той не знає, де перебуває сам. А хто не знає, для чого він народжений, той не знає ні хто він, ні що таке світ. А хто упустить хоч щось із цього, не зможе сказати, й для чого він сам народився. Тож ким, скажи, видається тобі той, хто уникає або ж жениться за шумною похвалою від тих, хто не знає ні де вони, ні хто вони самі. У цих словах Марка Аврелія прихована глибока філософія. Він ніби веде нас крок за кроком до усвідомлення. Щоб зрозуміти своє життя, потрібно знати три речі. По-перше, що таке світ? Бо якщо ми не усвідомлюємо, де живемо і які закони керують природою, суспільством і самим життям, ми стаємо схожими на сліпих мандрівників, що блукають у темряві. По-друге, для чого ми народжені? Народитися недостатньо. Треба знати, навіщо ми тут, що створюємо, як впливаємо на інших, який слід залишаємо після себе. І нарешті третє – зв'язок між цими істинами. Світ і наше «я» нерозривні. Якщо ми випускаємо з уваги хоча б одну з цих істин, ми губимо власний сенс. Саме тому Аврелій запитує, навіщо прагнути похвали від тих, хто сам не знає, хто вони і де вони? Адже гонитва за чужим визнанням – це пастка. Шум оплесків швидко стихає, а справжня цінність завжди народжується зсередини, у гармонії з власною природою та в розумінні свого шляху. Якщо сподобалося, підписуйся, а я продовжу. Стоїцизм вчив, жити потрібно згідно з природою. Це означає пізнавати порядок світу, розуміти логос, невидимий розум, що керує Всесвітом, і знаходити своє місце в цьому порядку. Філософи-стоїки казали, ми не обираємо світ, але завжди можемо обрати, як реагувати на нього. Саме тому роздуми Марка Аврелія не книжка для читача, а радше особистий щоденник людини, яка, володіючи величезною імперією, щодня боролася із власними сумнівами і шукала просту істину, ким вона є і для чого живе. І хоча минули століття, ці слова звучать так само гостро і сьогодні. У наш час ми часто женемося за лайками, увагою, схваленням від тих, хто сам іде без напрямку. Але справжня свобода починається не з чужої думки. Вона народжується тоді, коли ми чесно відповідаємо собі, хто я, де моє місце, для чого я тут. Бо сенс життя починається не там, де нас хвалять інші, а там, де ми самі пізнаємо світ і відкриваємо себе у ньому.